Моя головна мета була через суд показати і доказати, що я не провокував працівників ТЦК, що сьогодні суд і підтвердив. Хочу подякувати всім за підтримку, близьким, друзям, знайомим, які мені зателефонували, написали. Це дуже важливо. Також хочу подякувати всім українцям, які підтримали мене в соціальних мережах. Саме ваша увага і небайдужість дало можливість отримати ось такий результат, який сьогодні озвучив суд. Також велике дякую своїй сім'ї, яка разом зі мною пройшла цей шлях. І велика подяка журналістам за вашу роботу, що ви висвітлювали ці події. Ну і теж велика подяка моєму адвокату Юлії Палагіної. Я її роботою повністю задоволений.
Дуже вдячна і приємно вражена роботою суду, злагодженістю, організованістю, іменно саме, що не було жодного відкладення судового засідання з боку, з ініціативи суду. Тобто було розглянуто справу максимально оперативно, з дотриманням розумності строків і вироком задоволено. Було враховано всі обставини справи.
Про моральне відшкодування. Розкажіть, що суд вирішив, як ви в цьому плані, чи задоволені, чи згодні з тим, що суд вирішив, що зависока, да, ця?
Скажу відверто, що з огляду на те, що нам було заявлено розмір до відшкодування моральної шкоди 300 тисяч, із них було сьогодні вирішено стягнути 150 тисяч гривень. На фоні визнання обвинуваченим 15 тисяч ми задоволені так моральною шкодою в розмірі 150 тисяч. Щодо подання апеляції в цій частині ще не узгоджувала з потерпілим, тому сказати ще не можу нічого. Але в цілому задоволена. Принаймні по місту ще не було жодного вироку, де було доведено справу до кінця і був покараний працівник ТЦК за своє свавілля, яке він чинив. Тому принциповим саме в цій справі є показати людям, що якщо вони є свідками чогось протиправного, не потрібно боятися і треба заявляти і відстоювати свої права. І це такого свого роду прецедент. Вперше, повторюсь, саме в Харкові і по Україні в цілому було проголошено вирок, саме пов'язаний з обмеженням волі.
Чи ви вважаєте все-таки 3 роки обмеження волі достатнім для, ну, виправлення? Ну, я просто очікую, які будуть коментарі, будуть люди писати, а чому там не позбавлення, а чому знову це все, ви знаєте, <laughs> ви читали це все.
Так. З огляду на те, що санкція статті передбачає три види покарання – це штраф, пробаційний нагляд або обмеження волі. Обмеження волі є найсуворішим з тих видів покарань, які передбачені санкцією статті, за якою було визнано винним обвинуваченого. І максимальним покаранням за цією статтею санкція передбачає обмеження волі до 5 років. Враховуючи, що судом було призначено покарання у вигляді 3 років обмеження волі, вважаємо справедливим Адже було судом враховано і характер, саме характеристику особи обвинуваченого, те, що він є військовослужбовцем, наявність у нього певних проблем зі здоров'ям. Тому я розумію обурення, яке буде у суспільстві щодо якогось покарання, яке не відповідає, на думку суспільства, діям винного.
Ми дуже задоволені тим, що попередня кваліфікація, якою було повідомлено про підозру Воловику, в подальшому за якою було спрямовано обвинувальний акт до суду, судом підтверджено. Це в нас хуліганство як грубе порушення громадського порядку з особливою зухвалістю вчинено. Дана оцінка суду нас задовільняє. Також задоволений я мотивацією суду стосовно діянь свідків, які надали суперечливі покази під час судового слідства. Стосовно покарання, будемо ще цей вирок ми вивчати. Мною було запропоновано суду призначити покарання у вигляді 4 років обмеження волі. Суд, врахувавши особу обвинуваченого, на трішки менше покарання призначив у вигляді 3 років обмеження. З вказаного приводу ми ще будемо вирок вивчати. Судовим процесом задоволений. Загалом позитивна оцінка даного судового розгляду. За приписами кримінального закону покарання у вигляді обмеження волі не може застосовуватися щодо військовослужбовців строкової служби виключно. Воловик в нас є мобілізованим, а тому не підпадає під вказану категорію. Окрім цього, вказане покарання не може застосовуватися до інвалідів першої та другої груп. Воловик же у нас має інвалідність третьої групи, а тому в реалізації цього покарання перепон не буде. Згідно положень закону про військовий обов'язок і військову службу, набрання законної сили вироком, зокрема щодо обмеження волі особи, є підставою для звільнення його з військової служби. Особи, засуджені до покарання у вигляді позбавлення волі, в тому числі і обмеження волі, мають право звернутися до суду за місцем відбуття покарання з метою умовно дострокового звільнення від відбуття такого покарання з метою проходження військової служби за контрактом в лавах Збройних сил України. Так, така можливість є. Мотивувальна частина суду є достатньо об'ємною. Судом не враховано щире каяття. Також під час судових дебатів я пропонував суду не враховувати дану пом'якшуючу обставину, але залишити поза увагою те, що Воловик прибув до органу досудового розслідування добровільно, надав викривальні покази, ми також не могли. Однак судом дані обставини як такі, що можуть суттєво пом'якшити покарання, До уваги не взято. Ну, сказано питання, вирок об'ємний, наразі він складає загалом більше 19 сторінок, 4 – це те покарання, яке я пропонував суду призначити. Що стало підставою саме зменшення такого строку на рік? Наразі треба вивчати ґрунтовно вирок, і чи наявні будуть підстави у нас для апеляційного оскарження такого вироку, чи відсутні, це вже згодом. Наразі це дуже швидко, не можу вам відповісти. Покарання має на меті не тільки виправлення засудженого, а й недопущення вчинення кримінальних правопорушень іншими особами. Ну, завдяки вам цей процес наразі транслюється всіми медіа. Ну, в TikTok всіх є, Telegram також, всі побачать наслідки діяння і його наслідки, і справедливу кару за ці наслідки.